Топ діючих anti-age засобів. Всім привіт! Мене звати Олена і ви на YouTube-каналі TWOE. Тут про догляд за шкірою та природну красу. Ми дуже раді, що вам сподобалось це відео, і завдяки вашим коментарям ми можемо підготувати більш глибокі та цікаві для вас теми. Тому сьогодні розберемо, чому саме такі бренди, як medik8, instytutum і iS Clinical, ми вважаємо топ в догляді за віковою шкірою та для шкіри з першими ознаками старіння. А якщо ви дивились це відео, ви точно знаєте, що anti-age засоби, вони ніяк не пов'язані з вашим віком у паспорті. Зараз anti-age засоби – це не тільки про прибрати зморшки. Сучасні бренди, вони використовують різні компоненти, різні діючі речовини для того, щоб захищати нашу шкіру від УФ-випромінювання, від вільних радикалів, зміцнювати бар'єрний шар та в цілому працювати з пігментацією, тоном шкіри та текстурою. У цьому відео я покажу три бренди з потужною anti-age дією – це medik8, instytutum і iS Clinical. І розглянемо їх засоби. Такі ключові діючі засоби, чи правда вони працюють і чи справді варті своїх коштів. Такі інгредієнти, як ретинол, вітамін С, пептиди – це найкращі бійці в боротьбі з першими ознаками старіння. Пропоную почати з бренда medik8. В цілому це такий британський бренд, який використовує філософію CSA. Що це, як це розшифровується? Це вітамін С, sunscreen і вітамін А, по факту ретинол. В бренді medik8 він представлений в формулі ретиналю. Насправді це і все, що вам потрібно для базової профілактики та сповільнення вікових змін. Ретинал є однією з форм вітаміну А, але він дає нам більш швидкий результат без подразнень. Тому зі 100% впевненістю я можу рекомендувати цей засіб. Він перевірений і на мені, і на великій кількості наших клієнток, які дуже задоволені результатом. І ви можете побачити вже за перші місяці використання цього засобу більш такий рівний тон шкіри і навіть мінімальне розгладження зморшок. І я не буду втомлюватись повторювати про те, що ретиналь є активним компонентом, який треба поступово вводити в ваш догляд. Не забувайте. Щодо вітаміну С, можемо вам порекомендувати це Tetralux сироватку. Це сироватка з легкою текстурою, яка вирівнює тон шкіри, бореться з тьмяністю і вільними радикалами. Насправді, враховуючи її вартість, це дуже виправдана ціна-якість серед засобів medik8. І sunscreen. В цілому у medik8 також багато дуже засобів в складі мають SPF, для того, щоб ви могли використовувати його в комбінації з своїми улюбленими кремами вранці без зайвої цієї важкості, наносячи окремо SPF-ку і окремо ваш там денний крем, яким ви користуєтесь.
Саме цей SPF – це Advanced Day Total Protect. Це зволожувальний крем з SPF-кою. Підрезюмуємо, ці три компоненти – вітамін А, вітамін С та sunscreen – це той базовий мінімальний набір, який має бути в косметичці у кожної дівчини, в незалежності від віку. Наступний бренд, про який я хочу розповісти, це instytutum. І в чому його, наприклад, відмінність від medik8? В тому, що у нього більш висока концентрація активів в засобах. І, як ви розумієте, через це може бути і більш швидкий результат, і більш видимий ефект в таких незначних проміжках часу. Топ-засоби в цьому бренді, які я точно можу рекомендувати і на які я хочу звернути увагу, це їх ретинолова олійка. Чому я пропоную на неї звернути увагу? Тому що вона поєднує в собі і ретинол, про який ми вже розповідали. До речі, детальніше про ретинол в цьому відео. Ця баночка поєднує в собі ретинол з маслами та антивіковими компонентами для тих, хто шукає більш живильну версію ретинолу. Чудово підходить для зрілої та сухої шкіри. І ще один бестселер від цього бренду, про який би я хотіла розповісти, це Illuminating Creme. В чому також його особливість? Це багатофункціональність. Я вже наголошувала на тому, що instytutum дуже любить поєднувати різні компоненти і різні діючі речовини в своїх засобах. Тому в цьому кремі він поєднав і вітамін С, і пептиди, і гіалуронову кислоту. Тобто, по факту, в одній баночці ви маєте одразу три активи. Із приємних бонусів він бореться з пігментацією та надає glow-ефект. І нарешті ми переходимо до мого улюбленця – це Is Clinical. Це американський бренд, який поєднує дуже класні формули в своїх засобах, і вони точно варті своєї вартості. Зараз розповім чому. Цей бренд спрямований на досягнення видимих таких професійних салонних результатів навіть в домашніх умовах. Почнемо з моєї улюбленої сироватки, це Active Serum, яка має в складі рослинні компоненти, які є джерелом саліцилової, гліколової та молочної кислот. Ця сироватка чудово підходить для людей з жирною шкірою, шкірою схильною до акне та запалень. І ще два засоби від Is Clinical, про які слід зазначити. Перше – це комплекс «Вогонь та лід». Про нього у нас вже є відео на каналі, тому подивіться, там дуже детально описано, чому саме цей комплекс є класним, для кого він підходить і як їм можна користуватися в домашніх умовах. І, звісно, це SPF від Is Clinical. Насправді це один з фаворитів наших останніх місяців використання мене і Тетяни, адже ми відкрили для себе легку текстуру і таку зручну формулу, яку можна брати з собою і в поїздки, і використовувати на повсякденній основі. І не забуваємо, що саме SPF – це запорука вашого anti-age догляду. Я вас познайомила з великою кількістю реально діючих засобів від провідних брендів. І виникає питання, а як же обрати серед всіх цих засобів саме ті, які підходять для вас? Якщо у вас жирна чи проблемна шкіра, зверніть вашу увагу на сироватку Active Serum та на Crystal Retinal від medik8.
Це ті засоби, які ідеально підійдуть під ваш тип шкіри. Якщо у вас суха чи чутлива шкіра, зверніть вашу увагу на олійку від instytutum або вітамін С, а саме крем C Illuminating. І для того, щоб ці засоби працювали саме так, як ви цього очікуєте, не робіть наступне. Перше – це використовувати не систематично ці засоби. Це не означає, що якщо ви придбали ретинол, покористувалися їм кілька разів і одразу відчули якісь результати. Ні, це все довготривале використання, систематичне з правильним введенням активів в ваш догляд. А як вводити ретинол в ваш догляд, ви можете дізнатися в цьому відео. Наступна поширена помилка – це не використання SPF. Так, скільки б про це не казали косметологи і не казали б'юті-експерти, цей етап все одно часто пропускають. Якщо ви інвестуєте в дорогі засоби з класними активними компонентами, але при цьому ви не використовуєте SPF, по факту це гроші на вітер. Адже саме завдяки SPF активні речовини, які є в ваших засобах і в вашому догляді, вони працюють і не руйнуються під дією сонця. І, звісно, це профілактика пігментації та профілактика старіння шкіри. І остання помилка – це перенавантаження шкіри. Так, зараз в асортименті на полицях всіх б'юті-магазинів велика кількість класних засобів з різними активними діючими речовинами. Але не слід одночасно використовувати всі баночки, які ви побачили в різних оглядах чи вам порекомендували подруги. Чергуйте продукти та обирайте одразу мультифункціональні засоби. Наприклад, такі бренди, як знов-таки instytutum та Is Clinical, вони дуже часто поєднують в одному засобі кілька активних речовин, які між собою поєднуються і працюють в парі. Самостійно поєднуючи активи, на жаль, ви можете їх поєднати неправильно. Таким чином вони чи не будуть в цілому працювати, чи навіть можуть викликати подразнення шкіри. Anti-age догляд – це ваша інвестиція в майбутнє, тому не нехтуйте та обирайте реально діючі засоби, про які ми сьогодні з вами розмовляли. А якщо у вас залишились питання, пишіть нам в особисті повідомлення в наш інстаграм TWOE, ми з радістю підберемо ті засоби, які будуть підходити саме вам за вашим типом шкіри і за вашими потребами. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Всім па-па!